Новою Врадіївкою вже встигли назвати загибель від рук поліцейських місцевого мешканця на Миколаївщині. Що характерно селище Криве Озеро, в якому сталася трагедія, від самої Врадіївки лише в 20 кілометрах. Нагадаю, 3 роки тому у Врадіївці міліціянти зґвалтували та намагалися вбити місцеву мешканку Ірину Крашкову. А минулого тижня в Кривому Озері вже нові поліцейські жорстоко вбили при затриманні місцевого жителя Олександра Цукермана. Чому жителі Миколаївщини бояться правоохоронців більше, ніж бандитів? І що сталося в ту трагічну ніч в Кривому Озері? Розбиралися наші кореспонденти.
Я їх просила, як людей не бить, вони ще й стали йому на цю сторону, і тако лежав, стали ногою на шию, вони зламали йому позвонок. Ой, головне тут лежав, кажуть, це в нього трупні п'ятна, які трупні п'ятна, я тільки ж кажу, вмер, яке ж трупне п'ятна, що ж я вже така дурна.
Реформа української поліції затріщала по швах. Колишні міліціонери, яких нібито успішно переатестували, взялися за старе. Гучне вбивство у селищі Криве Озеро на Миколаївщині, наче рентген, виявило всі недоліки реформи. Після застосування сили з боку правоохоронців Олександру Цукерману стало зле, і він раптово помер. Загиблий фактично сам винен у своїй смерті. Таку інформацію в стилі старої міліції нова поліція розповсюдила одразу після події у Кривому Озері. Офіційна версія почала видозмінюватись, коли у райцентрі біля місцевого райвідділку запалали шини. Шести поліцейських, яких затримали в рамках розслідування цієї справи, заарештовано чомусь лише трьох – Миколу Хоменка, Дениса Ляхвацького та Олександра Причепойду. Двоє – Хоменка та Причепойда – в суді засвідчили, що взагалі не застосовували силу до загиблого, а фатальні постріли з травматичного пістолета, які, ймовірно, і забрали життя Олександра Цукермана, зробив водій Денис Ляхвацький, та ще й вимушено.
Громадянин Цукерман бере в руки совкову лопату, починає ображати нас нецензурною лайкою, кричати нас, погрожувати нам, що я вас уб'ю. Разом з жінкою, з дитиною ми вибігаємо з подвір'я. Він біжить за нас. Коли ми бігли, я почув, що був удар, ну, такий удар лопатою в забор. Я побачив, що поліцейський водій, це для класу Денис, підійшов до машини і Відкрив задню дверку автомобіля і достав зовні схоже щось на пістолет. Я спочатку не зрозумів, що він побачив, щось достав, іде і чую, почув два чи три хлопки. Ну такі, знаєте, як в ладоші хтось хлопнув.
Численні синці на тілі загиблого Причепойда пояснив тим, що того вже побили ще до приїзду поліції.
Ну, коли ми приїжджали, він був весь в крові.
Тобто ще до вашого приїзду його хтось побив?
Він був весь в крові, у нього була голова розрубана, в крові була.
Другий підозрюваний у смерті Цукермана, Микола Хоменко, дав аналогічні пояснення. Денис Ляхвацький, якого колеги зробили головним винним у трагедії, в суді говорити відмовився. Пістолет, з якого стріляли в Цукермана, правоохоронці досі не знайшли. Експерт зі зброї та балістики Павло Репешко знає причину.
Штатним патроном Флобера вбити людину пострілом в серце неможливо. Недостатньо кінетичної енергії. Можливо, постріл було здійснено або з використанням кулі від патрона Флобера, саморобним або переробленим патроном. Це знаряддя злочину, можливо, потягне за собою додаткову кваліфікацію його дій за незаконне поводження та зберігання вогнепальної зброї.
Вже очевидно, що саме Ляхвацького хочуть зробити цапом-відбувайлом. Мати загиблого не згодна. Вона каже, що її сина били всі шестеро поліцейських, які приїхали до Цукерманів за викликом.
На одного вішають. Як це так? Я ж то бачила лічно, що шість душ, понімаєте, чи ні, той кулаком бив, дихалкою, той ногами, той дубінкою, шість душ їх було, він в наручниках, руки були тако назад, його кинули на землю, стріляли, били його. Ой, Боже.
Сусіди, яких ми опитали, не можуть точно сказати, скільки було правоохоронців. Очевидці стверджують, що на місці їх залишалося двоє.
Осталося два, як то я підійшов до них, до міліціонерів, там два стояли, кажу, що хлопці догралися. Вони почав плакати. Дядько, я не бив, я не бив, говорю. Били, били ті, що приїхали. Ми не били, ми стояли, писали протокол.
За викликом про побутову сварку до Цукерманів справді приїхало дві групи поліцейських, по троє у кожній. Якщо двоє писали протокол, ще троє, Причепойда, Ляхвацький та Хоменко, затримували Олександра Цукермана. То що робив ще один, шостий? На це питання могла б відповісти постова відомість, яка ведеться у райвідділку, де фіксуються всі виїзди нарядів та їхній склад.
А скажите, а можно увидеть постовую ведомость?
Нельзя увидеть постовую ведомость. Это документ для службового користування.
Рідні Олександра Причепойди покинули Криве Озеро того ж дня. Виїжджали так швидко, що навіть не забрали дитячі іграшки з подвір'я. Батько підозрюваного Миколи Хоменка каже, що його син загиблого не бив.
Каже, я при всій можливості не міг, тому що я показання знімав, об'яснення у жінки. Він стояв, знімав вже. Одне єдине, що він сказав, що позвали його, щоб помогли наручники вже після вистрілу.
Їдемо у Первомайськ, щоб поговорити з рідними головного підозрюваного Дениса Ляхвацького. Але там уже йдуть слідчі дії.
Скажите, а вы жена Дениса, да?
Я ничего не комментирую.
Просто ми чекаємо, слідчу дію будемо проводити, щоб ви просто поки їх не турбували. Потім ми їдемо, можете поспілкуватися.
А, ну хорошо.
Головний свідок трагедії у Кривому озері – камера спостереження сусіднього магазину «Універсам». Вона спрямована на те місце, де помер Цукерман. Відеозапис зняв би всі питання, та з магазину він зник.
С камер наблюдения оно вам передается?
Я этим не занимаюсь. Я не знаю, куди що дівається, де що, чи воно автоматично, чи як.
Зрештою, працівники крамниці зізналися, що відео вилучила обласна прокуратура. Ми запитали прокурора, чи оприлюднять це відео.
Я можу вам сказати тільки следующее, що відеосервер, який знаходився в цьому магазині, вилучено, і він досліджується в рамках цього провадження.
З шести поліцейських, які приїхали за викликом до Цукерманів, лише один не пройшов переатестацію і відновився через суд. До решти в атестаційної комісії претензій не було. Наказом керівництва Нацполіції Кривоозерський райвідділ повністю розігнали. Місцеву поліцію очолив миколаївський коп Олександр Горпинич, який пообіцяв навести лад. Та чи зміниться щось насправді, якщо нову поліцію знову наберуть зі старої розформованої команди?